Доброго дня, наші любі малятка! Дітки, ось уже зовсім скоро закінчиться прекрасна пора року – весна. Пора, коли усе цвіте, буяє. І саме у цей період ми можемо побачити прекрасний запашний кущ бузку. Бузок – це дуже красивий кущ, який може рости до ста років. А чи знаєте ви, що бузок – це лікарська рослина? Усі частини бузка – листя, квіти, кора, бруньки та навіть коріння мають лікарські властивості. Але найбільше цінні квіти та листя. З бузку роблять настойки, відвари і навіть квітковий чай. І сьогодні я вам пропоную зліпити цю прекрасну гілочку бузку. А зараз давайте разом розглянемо гілочку бузку. Якого вона кольору? Так, ніжно-фіолетового, або, можна сказати, бузкового. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці, на яких безліч маленьких квіточок. Більшість квітів бузку мають чотири пелюстки, але іноді можна зустріти і п'ять, і навіть шість. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке, овальної форми з загостреним кінчиком. Малятка, сьогодні для роботи нам потрібно буде пластилін фіолетового, зеленого та білого кольору, дощечка, картон білого кольору, стека, ручка та волога серветка. А щоб наші пальчики гарно працювали, нам потрібно їх розім'яти.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, Надвечір ромашка заснула, в полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила.
Розпочинаємо роботу. Спочатку зробимо гілочку. Відщипуємо зелений шматочок пластиліну та скатуємо його між долоньками у ковбаску. Можна це зробити і на дощечці. Рухами вперед-назад формуємо ковбаску. Викладаємо гілочку на картон, легенько пальчиками притискаємо. А зараз візьмемо пластилін фіолетового кольору та шматочок білого і з'єднаємо їх разом і утворимо бузковий колір. Коли пластилін гарно змішаний, відщипуємо малесенький шматочок і формуємо кульку. Формуємо її між двома пальчиками, великим та вказівним, коловими рухами. Таких кульок нам потрібно дуже багато. Коли у нас готові усі кульки, формуємо китяг нашого бузку. Беремо кожну кульку і легенько пальчиком притискаємо до картону. Один китяг бузку уже у нас готовий, зробимо ще один, але менший. Таким самим способом кожну кульку наносимо на картон, легенько пальчиком притискаємо. А зараз візьмемо стару використану ручку і зробимо проколи на кожній кульці. Так наш бузок буде здаватись ще красивішим, більш об'ємнішим. Залишилось зробити листочки нашому бузку. Для цього беремо пластилін зеленого кольору та коловими рухами долоньок формуємо кульку. Потім з кульки робимо ніби краплинку та приплюскуємо її.
Перший листочок готовий, прикладаємо його до картону, легенько пальчиками притискаємо. На кожному листочку стеком промалюємо прожилки. Ось така гарна, ніжна гілочка бузку вийшла у мене. Малятка, а я знаю, що у вас може вийти набагато красивіше. Тому з радістю буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!